Китай вводить тимчасові мита на деякі молокопродукти, які імпортують з Європейського Союзу, зокрема культовий французький блакитний сир Рокфор та вершки. Тариф коливатиметься в межах від двадцяти двох до сорока двох відсотків. Пекін оголосив про мита після завершення першого етапу свого антидемпінгового розслідування. Багато хто вважає, що так Пекін відповів Євросоюзу на мита на дешеві китайські електромобілі. Гендиректор Національної федерації молочної промисловості Франції зазначає, що мита особливо боляче вдарять по місцевих виробниках.
Euh, sur cent mille tonnes de crème exportées chaque année en Europe vers la Chine, la France réalise la moitié de ses exportations de crème, donc cinquante mille tonnes.
Зі ста тисяч тонн вершків, які щорічно експортують з Європи до Китаю, на Францію припадає половина, або п'ятдесят тисяч тонн.
Et de la même façon, ce sont plusieurs milliers de tonnes, six mille tonnes en tout au total, de fromage qui sont exportés vers la Chine.
Крім того, ми експортуємо до Китаю кілька тисяч тонн сиру, загалом шість тисяч тонн.
Donc,
За його словами, якщо мита будуть недовготривалими, не більше ніж два місяці, то галузь зможе впоратися. Інакше китайський ринок для французьких виробників виявиться закритим. Раніше Пекін запровадив мита на імпорт європейського коньяку та свинини. Міністерство комерції Китаю заявило, що веде переговори щодо зниження тарифів Є С на електричні автомобілі. Однак європейські дипломати наголошують, що між сторонами зберігаються значні розбіжності. Торгова напруженість Китаю та Є С загострилася у дві тисячі двадцять третьому році, коли Європейська комісія, яка займається торгівельною політикою блоку, розпочала розслідування за фактом субсидування китайських електромобілів. Після цього Брюссель увів мита на китайські авто, звинувативши Пекін у демпінгу цін. Водночас навіть з урахуванням зборів деякі імпортовані автомобілі з К Н Р залишаються дешевшими за західні аналоги. У Є С стверджують, що це завдає серйозного удару по місцевих автовиробниках.